Ну що ж, нумо дегустувати товар. По одній бахнемо. А там уже й обговоримо, скільки, кому і за якою ціною. Ну, за початок співпраці.
Ну, давай. За співпрацю.
А, навіть не скривишся. Мене таке пацаняче хизування не вражає. Пити треба з душею та серцем. Ось так. Так, а про що ми там? Ще по одній?
Ну, давай ще по одній.
Видно, не аспірант. Це добре. Ну, а щодо нашийників, більше не принось мені їх. Лавочку закрито. Нащо мені стільки нашийників, якщо немає повідця? Перспективний був проєкт. Тут його і пом'янемо. Ну, випиймо, сталкере.
Гаразд. П'ємо, професоре.
М? Бачу, ти людина з розмахом. Я б навіть сказав, із замахом. Тому ти мені подобаєшся. Може, й Щерба подобався б, якби випити із душею людина уміла. А так тільки приходить, питає і ногами човгає. Ну, про що з такими можна розмовляти? А ти не такий. Про що ти хочеш зі мною поговорити? М?
Ну, розкажи тоді, як знищити фантоми та впоратись з тим, хто створює наведені ілюзії.
А, в очах двоїться. Так це від горілки пальоної. Мою бери. Вона допомагає не лише від радіації.
М. М-м-м. Я був тверезий, коли бачив, як людина створює фантом.
А я от був тверезий, коли бачив докази, що це неможливо. Але хто я, щоб забороняти тобі жити в ілюзіях? Ну, якщо так хочеться, пхай дупу до ікс п'ять.
М.
Туди, де увесь цей цирк робився, і шукай там креслення придушувача. Він має допомогти тобі. А горілка все одно скінчилася. Тож ходімо, вручу тобі ключ-картку.